А що б ви обрали? Будинок сто сімдесят метрів під Варшавою за один мільйон сто п'ятдесят тисяч злотих чи квартиру у центрі Варшави п'ятдесят метрів за мільйон злотих? Давайте я вам покажу цей будинок сто сімдесят метрів квадратних. І я вам хочу показати його одразу з цього гаража. Гараж у нас автоматично закривається та відкривається. По всьому будинку в нас діє система рекуперації, що є дуже екологічним для проживання. Ось тут ходімо, вам покажу. У нас котлова, де все дуже ергономічно зроблено та продумано. І тепер ходімо, вам покажу основне планування. Ми сюди попадаємо в ось такий величезний простір. Тут у нас одна тераса, друга тераса. Зараз вийдемо, вам покажу. І найголовніше, подивіться на цю кухню. Як же вона тут класно схована. Подивіться на цей вид, з яким ви будете готувати ваші страви. Уявіть, як влітку, восени та навесні можна тут готувати свої шашлики та барбекю. І що мені подобається в цьому плануванні, друзі, що тут у нас ще на першому поверсі є ваш кабінет. Тихий та спокійний вигляд, де вас ніхто не буде відволікати від вашої роботи. Ходімо на другий поверх. Ми маємо три окремі спальні, два санвузли, прачечну та дві гардеробні. Давайте я вам все покажу. І почнемо ми з master bedroom. Дивіться, заходимо сюди і попадаємо в велику кімнату. Це може бути батьківська кімната. І тут в нас є санвузол, подивіться, ось тут справа. І така ж сама по розміру величезна гардеробна. Тільки уявіть, скільки речей там можна вмістити. Ходімо сюди. Одразу тут у нас прачечна, досить простора для ваших речей. Одразу сюди ми попадаємо в дитячу кімнату. Мені дуже подобається цей вид. Далі сюди ми попадаємо в основний санвузол. І третя кімната з своєю окремою гардеробною. Халінов – це класна локація під Варшавою, де вам буде жити спокійно і затишно. Будинок можна взяти в іпотеку, тому пишіть скоріше мені в Директ, надішлю вам всі деталі та організуємо перегляд.